Ми знімаємо невеличкий курс для майбутніх власників кафе, ті, хто хочуть відкрити, щоб вони розуміли, що це, як це і чи потрібно їм це взагалі. Це Павло, власник кафе «Таргет», формат кафе біля дому, який ми тепер нарицательно так, да, називаємо хом-кафе. Ви вже працюєте...
Три з половиною роки.
Ага, і у вас стабільно заклад дає в середньому,
Ну, три-п'ять тисяч.
в середньому, якщо на рік порахувати,
Е, давайте чотири, скажемо. <laughs> Да.
чотири, да? Добре. Мене звуть Денис Державін, ми займаємося відкриттям кафе, кав'ярень, барів, ресторанів і пропонуємо вам, наприклад, відкрити такий формат з нами. А для того ви можете подивитися, що взагалі з собою формат кафе, ну, містить, що в ньому є. Давай поговоримо, які бувають формати кафе взагалі.
Кафе — це взагалі е, формат такий, коли є кава і є кухня. Тобто є ж кав'ярня, да, де тільки випічка. У нас повноцінний повний цикл приготування їжі, е, основної, сніданків, піца, бургери. Тобто у нас доволі широкий асортимент. Е, Які бувають кафе? Ну, кафе, в принципі, вони плюс-мінус такі.
Ну,
Вони відрізняються від ресторану тільки тим, що вони менше по площі.
Ну, давай так, спочатку почнемо.
Тобто,
Є у нас кав'ярня, да? Кава з собою – це у вікно, кава з декілька, кав'ярня з декількома посадковими столиками, а потім є і додають до неї, наприклад, свою випічку, там допікаються круасани, ще якийсь формат.
так. Угу. Угу.
І є у нас кава, кав'ярня третьої хвилі. Це вже кав'ярня з сніданками, альтернативними способами приготування і, здається, там ще алкогольні коктейлі додаються.
Ну, да, зараз це стано, так стає трендовим алкоголь, алкогольні коктейлі саме в, в кав'ярнях. Е, такі бари невеличкі біля теж, от навіть зустрічаю зараз е, в Ж К теж от такі невеличкі бари, в яких є сніданки. Е, тобто це наче не кафе, це більше вже формат бару і саме з акцентом на коктейлі.
Ну, вони ввечері заробляють на коктейлях, а щоб вдень не простоювати, вони роблять сніданок.
Так. Кава, сніданки, так.
Але от, ну, ми в кавовому напрямку, і от тепер чим відрізняється кав'ярня формату кава, ну, кав'ярня третьої хвилі від е, такого кафе, як у тебе, тобто кафе біля дому. В чому різниця?
Е, ну, ми не робимо акцент на каву, тобто у нас тут звичайні напої, е, один вид зерна, тобто там кава третьої хвилі, вони там більш такі, у них асортимент ширший саме з кавою. Тобто, там,
Тобто ми там ставимо дві-три кавомолки,
так, там, ну, там і інші, там і кофе-прес, і там якісь, е, е, ну, альтернативні, так, так.
ну, альтернативні способи приготування.
У нас скромніше, ми все-таки більш стараємось в сторону кухні активніше, тобто там та ж піца, ну, я думаю, в кав'ярні третьої хвилі не буде піци, тому що, ну, якби воно взагалі там ніяк. Е, А так, в принципі, воно все десь рядишком, десь близько, да, трошки, трошки.
Угу. А тепер, ну, все-таки багато людей хочуть, знаєш, скажуть, що а я от хочу додати, ну, формати змінюють якось, да?
Угу.
Типа, а я от хочу додати в свою кав'ярню третьої хвилі обіди. Але ж, як я розумію, то в людей є вже розуміння, тобто споживацький досвід, що кав'ярня третьої хвилі, там сніданки. І про обід вони вже не думають, вони думають про обід вже про повноцінний заклад або про таке кафе, як це, кафе біля дому.
Угу. Ну, насправді важкі, важкі <laughs> зараз часи, тому люди адаптуються, бізнес адаптується. Щоб зробити, треба брати потреби, так скажемо, клієнта, гостя, да, і вирішувати. Якщо ти придумав концепцію і суворо її дотримуєшся, це може спрацювати в мінус. Да, ти будеш радий, що в тебе все так, як ти запланував, як ти це бачиш, як ти це хочеш, але по ітогу це може викликати, ну, якесь нерозуміння у самого, у той людини, на яку ти працюєш, да, у вашого гостя. Тому е,
Ми відштовхуємося від споживача, правильно? Що від очікувань споживача?
так, треба, завжди треба, да, да, треба від, ну, це людина, яка приносить вам гроші, так? Е, якщо ви не будете враховувати його побажання, ну, нічого не вийде.
І тепер чим відрізняються ці заклади по середньому чеку? От кава з собою це там п'ятдесят-шістдесят гривень, кава з випічкою це може сто - сто п'ятдесят гривень, кава, кав'ярня третьої хвилі це двісті - двісті п'ятдесят, а можливо там до чотирьохсот, да, до десяти доларів дійде.
Угу.
А який формат у кафе?
Ну, у нас теж, у нас е, теж десь приблизно такі, так, так, так.
чотириста гривень, десять доларів.
Тому що е, середній чек, він же ж ділиться на кількість чеків за день. І там, наприклад, у нас там першу половину дня йде більш е, акцент на продаж кави, там якихось таких кавових напоїв, чаю, да? Е, і, а ввечері більш йдуть уже, ну, такий обід, коли чек більше, значно більше. Да? І воно, якщо поділити разом, то виходить там, ну, чотириста, чотириста, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень, десь так.
Угу. Ну, о, триста п'ятдесят - чотириста, а кава третьої хвилі це двісті п'ятдесят, ну, двісті - двісті п'ятдесят, до чотирьохсот максимум, але в залежності, де, де розташована.
А, двісті п'ятдесят, ну, так, так. Ну, де розташовано, тому і різниця, тому що там, наприклад, зараз в центрі, якщо там зайти, там з'їсти якийсь там навіть круасан чи щось таке в каві, от в кав'ярні третьої хвилі, то там уже буде чек такий не, не слабенький.
Але давай ще, дивіться, коли ми кажемо про кав'ярню третьої хвилі, то їй краще знаходитися на фасаді прохідної вулиці, на трафіку.
<laughs> Завжди краще на фасаді <laughs> знаходитись, да.
Ну, я маю на увазі просто от прямо по проходу.
Але ви маєте розуміти. Так, так. Так, але я б теж хотів на фасаді знаходитися.
Як кафе.
Так, ну, взагалі, всі свої заклади я б хотів би відкривати на фасаді, але, на жаль, фасад, одразу, да, от якщо взяти на Ж К, там в три рази буде дорожче оренда.
Дуже дорогий. І такий формат не витягне оренду фасаду. Навіть зі збільшеним чеком.
Е, Та чому ні? Чому не витягне, дивлячись, як ви бізнес свій строїте. Якщо у вас постійно клієнти, все, то, звісно, витягне, не проблема. То треба клієнта.
Але ж ми, от я хочу все-таки повернутися до формату кафе. Ось, ну, наше кафе біля дому. Я б взяв за еталон кафе сто двадцять вісім. Воно знаходиться в французькому кварталі і, наприклад, у кафе Ж К Тетрис Холл. І там середній чек, я б сказав, гривень шістсот, може вісімсот. І вони знаходяться не на фасаді в прохідному місці, але в, плате... в високоплатіжоспроможних Ж К.
Ну так, ми ж теж, пам'ятаєш, в Італісті були в Комфортауні, там, я там думаю, теж вище чек.
Да.
А, е, хоча він там, ну, я не знаю, як сказати, на фасаді він чи не на фасаді. Наче на фасаді, наче перша, да, лінія ніби.
Угу.
Але там, я думаю, в Італіст би прийшли би не на першу лінію, да? Хоча вони, мабуть, би і не робили на якусь другій, третій. Тобто там більш широкий такий підход до бізнесу, так скажемо, більше інвестицій. Тут теж залежить від того, яку ви інвестицію вкладаєте. Якщо ви там, е, там півтори тисячі доларів на квадрат розраховуєте, то якби... <laughs> О.
Ну, це наступне питання, скільки грошей треба вкладати. Тобто, все одно ми розглядаємо, що кафе біля дому – це основний формат, на який ми беремо наш, ну, напрям наразі. Цей формат передбачає, що ми знаходимося в густонаселеному місці на першому поверсі, де є як утримувати постійного споживача, постійного клієнта. Отже, підсумовуємо, що формат кафе біля дому – це в населеному Ж К або в населеному місці, розрахований на жителів біля. Середній чек нам треба орієнтуватися чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень.
Так.